Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні у своєму відео я хочу вам показати дві орхідеї. Я замовляла ці орхідеї у підлітках. Це є леопарди, жовті. Я вставлю відео, це метелики є. Я купила вже е, два отаких красення, тому що я беру один в одному екземплярі, і вони мені процвітають не метеликами. Ну, цього разу я вже взяла два таких. Вони дуже були неймовірно красиві. І я собі вирішила, думаю, що вони як підростуть, я їх посажу разом у групову посадку і зроблю собі отаких два красивих екземпляри. Але що хочу сказати, ви бачите, є орхідейка, яка має більше бутонів, має три бутончики, і є орхідейка, яка має менше бутончиків. Ця орхідея у мене вже квітла. Вона мала гарніші і коріння, і була у гарнішому стані. Я забрала її з моху, я її пересадила у такий повітряний ґрунт. На низ я дала керамзит, так ви бачите, керамзит, дала мох, тому що азіати моху хочуть, і дала трошки дрібнішу таку кору. Також кокосове волокно йде. І ця орхідейка у мене проквітла. Також покажу її цвітіння, як вона проквітла у мене перший раз. Проквітла вона у мене не метеликом. Трохи у мене було розчарування. Ця орхідейка друга, яка має зараз три бутончики і має більш такий красивіший квітоносик, вона більш така, дивлюся, і квітоносик грубший у неї, і вона у мене нарощувала перший раз корінчики. Зараз вам покажу, які тут корінці. Вона нарощувала корінці, вона знаходиться на цеофлорі. Також кокосове волокно вона має. Посадка в неї дуже повітряна. Вона перший раз наростила собі гарні корінці. Також дала її дрібнішу фракцію кори, така для підлітків.
Вона у мене не квітла, і вона, дивлюся, більш міцніша така. І, але вона, дивлюся, більше наростила мені корінчиків, менше наростила мені листочків. Ще тільки оцей четвертий листочок вона мені починає його відрощувати. А оця орхідейка уже мені оцей листочок відростила, отакий великий, хоча у неї коренева трошечки, трошечки не така сильніша, як у цієї. Дві разом вони у мене випустили квітонос цього року. І я хочу уже бачити, як вони мені заквітнуть. Чи буде таке цвітіння, як вона процвіла перший раз, чи буде цвітіння метеликом, так як я замовляла собі у виробника. Ну, я вже подивлюся. Отака також красота. Гарна орхідейка, не можу нічого сказати. Дуже гарна орхідейка, але, але ти заказуєш один сорт, але розпускається другий сорт. Трошечки йде розчарування, тому що ти очікуєш не на те, що ти хотів. Я сьогодні хочу цю орхідейку трошки полити, бо тому що бачу, що корінчики її є сухі. Я пролию сьогодні стимулятором росту ен ве сто один. Я розробляю одну каплю на, на пів літри води. Зверху отак я промочую її по крайчику. Водичка стікає собі донизу, до керамзиту. І кокосове волокно собі поступово тягне вологу, яку потрібно корінцям. Також корінчики вже пішли донизу самі, вони доросли вже донизу, і вони собі також вже піднімаються, піднімають вологу вгору. Але по крайчику я отак проливаю. Десь я наливаю отак сантиметр. Один сантиметр водички залишається на низу. Я тільки налила і вже відразу бачу, як корінчики почали зеленіти. Волога миттєво починає підніматися корінчиками вгору.
Також і оця орхідейка, вона трошки має вище цеофлори. Ніби не вище, просто цеофлора, вона дрібна, а керамзит, то він більше крупніший, то він знаходиться, можна сказати, що так само. Просто одна орхідея знаходиться на керамзиті, а одна знаходиться на цеофлорі. Але на цеофлорі, бачу, краще корінчики ростуть, як на керамзиті. Також я по краю отак пролию. Зараз закладу ще один горшочок, бо цей горшочок має дирочки і мені капає. От я волога протікає у слідуючий горшечок. Так, я залила. Ще раз трошечки підлию. Отак. Тому що витікає мені у другий горшечок волога, я залила так до керамзиту. І вона мені потихеньку піднімається вгору. Також, коли я орхідеї свої і проливаю, я стараюся орхідейки і оприскувати. Оприскую повністю все, і квітоносики, і листочки. І зверху проприскую ґрунт, щоб корінці гарно промочилися. Ця орхідейка має зверху мох. І також я оприскую мох, щоб він міг гарно зберігати вологу. І отак все оприскую. Вологу я з пазух не забираю.
Орхідейка сама собі висушує, втягує листками оцю вологу, тому що зараз працює опалення, в хаті тепло і дуже швидко просихає ця волога. Отак листочки собі постоять зараз десять-п'ятнадцять хвилин до півгодини, і орхідейка стає суха. Але принаймні ця орхідейка получила уже собі вологу, яку їй необхідно. Оприскую і бутони, все оприскую, тому що у природі все получає вологу. І, і квіти получають вологу, і бутони, і листки, і кора, все отримує вологу. Отак ці орхідейки у мене поки що ростуть. Я вже дуже з нетерпінням чекаю на їхній розпуск. Я дуже хочу подивитися, чи розкриються вони мені метеликами, чи відкриється вона мені звичайно, так як вона мені розквітла перший раз. Бутони виглядають орхідеї на метелика. Але так само виглядало і того разу. Бутони виглядали на метелика, але, на жаль, орхідейка розпустилася мені стандартом. Ну, але що є, то є. Значить, ця мутація не закріплена. Дуже шкода, тому що ми платимо за такі орхідеї дуже великі гроші, але не отримуємо те, що хочемо. Коли ці орхідейки вже стануть більші, я їх обов'язково посажу разом, тому що вони спеціально були куплені для групової посадки. Отакі красуні, гарні мають листочки, дуже у них гарна форма листків, така заокруглена, така не до кінця відкривається листочок, такий дуже гарний. Дуже мені подобається такий листочок у орхідей, заокруглений. Люблю такі акуратні орхідейки, не є такі поки що лапухаті. Може, з часом вони будуть і лапухаті, такі і великі, бо тому що квіточка їхня велика.
Отаке у мене сьогодні було відео. Показ цих орхідей. Як я поливаю, як я їх оприскую. На цьому буду своє відео закінчувати. Я всім вам щиро дякую, що ви підтримуєте мій українськомовний канал, даєте мені надію далі працювати і показувати вам відео про орхідеї. Я вам щиро і щиро дякую. Я всім вам бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, здійснення всіх ваших задумів, які ви собі задумали. Нехай в кожній родині панує тільки мир, добро і злагода. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!